Я тебе люблю, я тебе чекаю, і ми просто все це витримаємо. От що б зараз не було, які б зараз не були перешкоди, як важко б це не було, все одно кохання, воно сильніше.
І ми пройшли мій рак, ми пройшли разом перший етап війни в чотирнадцятому році, і ми проходимо війну зараз, і ми проходимо це разом. І я думаю, що от саме в єдності наша сила.
Ми занадто довго вже з тобою не бачились, а оскільки найтриваліший наш з тобою е, такі, таке розлучення було це тиждень, то якби понад два місяці це вже занадто. Тому е, мене не зупинять там всякі снаряди, бомби, ракети. Е, ну, одним словом, готуйся. Це буде вже не сюрприз, але щоб ти знав. <laughs>
Повномасштабна війна змінила життя кожного з нас. Але не варто забувати, що війна розпочалась багато років тому, і серед нас ті, хто захищає нас з самого її початку, з дві тисячі чотирнадцятого року. А є ті, хто знайшов сили та мужність піти воювати зараз, хоча не має жодного досвіду. Ми зібрали історії трьох різних родин з Дніпра, трьох дівчат, чиї чоловіки сьогодні на передовій. Олександра – дружина дніпровського журналіста Віктора Ожогіна. Він пішов захищати Україну в далекому дві тисячі чотирнадцятому році.
В принципі, я порівнювала емоції та свій стан, так, у чотирнадцятому році, коли чоловік сказав, тоді ще так, АТО називалося, що він буде йти, і от зараз. То в чотирнадцятому році а, насправді а, я дуже нервувала, а, плакала, мені здавалося, що це не є вірним рішенням, тому що на той час це були два роки а, після мого раку. І тому мені здавалося, що а раптом, якщо хвороба почне знову прогресувати, і чоловік на війні, а раптом він загине, а як дитина, а їй було на, ну, на той час вже майже чотири роки, коли влітку чоловік сказав, що він йде. Але потім, в принципі, ну, ми поспілкувалися, так, і він говорить, ну, я не можу залишатися тут, коли хлопці, молоді хлопці, да, вони будуть там нас захищати, а чому я маю бути тут? А вже там віці, плюс якби я був в армії, так, що теж є якби таким підґрунтям. От, і я такий яскравий момент згадувала у чотирнадцятому році, що от коли була перша ротація їхня на фронт, вони були під Маріуполем, а в якомусь населеному пункті, я не пам'ятаю назву її, так, але маленький якийсь. І, в принципі, чоловік майже кожен день виходив там хоча б на хвилинку на зв'язок, там або щось писав, що все гаразд. І тут він день не виходить, тобто і взагалі поза зоною. Ну, якби я спокійно спочатку думаю, ну, мабуть, якби просто там якесь завдання або щось там.
І спокійно до вечора, коли він телефонує і каже, нас накрило градами, все згоріло, бліндаж, там, де були всі речі, там зброя, харчі і так далі. А треба пам'ятати, що в чотирнадцятому році так, в армії в нас, ну, скажімо так, вона мало забезпечена була, нічого не було, і, в принципі, для його взводу все збирали там журналісти, так, колеги, там інші люди, знайомі, тобто для хлопців всі-всі речі. От, і я просто сиджу, і я розумію, що, ну, ти не відчуваєш у Дніпрі війни, так, а чоловік тобі каже, в нас все згоріло, нас накрило. Слава Богу, що на той час, в той, під час того обстрілу нікого не зачепило, тобто хлопці якось зреагували, так, всі а, залишилися цілі. Єдина згадка про це – це порвані штани чоловіка, тому що а, а, якийсь уламочок, він а, ну, крізь штанину так, да, пройшов, якби зробив дірку. І, і він цей уламок потім подарував до музею АТО, коли він відкрився. От, то зараз, якщо говорити про двадцять четверте, так, то насправді напередодні а, повномасштабного вторгнення, ну, не було в нас сумнівів, що Путін таки у нас почне це все. От, просто це було питання часу, так, на шістнадцяте-вісімнадцяте лютого, ну, тобто ми чекали. І чоловік ще заздалегідь сказав, ну, і, в принципі, я це знала, що він піде, знову піде, що він не зможе залишатися, як він каже, що як, ну, я не уявляю себе, що я буду лежати на дивані, коли хлопці будуть там. Мій чоловік є п'ятдесят восьмого року народження, тобто, да, він насправді, він і в чотирнадцятому році, до того, як Порошенко не видав наказ, що люди після п'ятдесяти років так можуть йти до, або там п'ятдесяти п'яти, я вже не пам'ятаю. А, і тоді у чотирнадцятому ще році чоловік теж десь з третього разу тільки потрапив до військкомату і на фронт. Його не хотіли спочатку брати. І так само було і цього разу, а, тому що подивилися його рік народження і кажуть, ну, якби <laughs> впевнені, що ви хочете бути там. І вийшло так, що його побратим, він пішов в Зе Се У, потрапив до лав, ну він офіцер, а чоловік мав би бути з ним, так, але його якби розгорнули і повернули додому. Але от він пішов до е, Дніпра один, до Нацгвардії, ну, там його прийняли. В принципі, тут ще, м, мабуть, треба дивитися не тільки на вік, а й взагалі на підготовку людини, тому що в людини є бойовий досвід, так, він може бути, він офіцер. І, е, ну, і морально теж. Тому що ми ж розуміємо, що наразі війна, ну, вона дійсно зовсім інша, і це не тільки про використання більшої кількості зброї, важкої зброї, а й про те, що взагалі чинять російські війська.
Нещодавно Віктора було поранено. Саша дізналась про це одразу. Їй зателефонували, але усвідомлення і всі емоції прийшли пізніше.
І мені телефонують, ну, невідомий якийсь номер, Я беру слухавку, і коли починаю говорити незнайомий чоловічий голос, я розумію, що це телефонують з фронту, тому що в неділю по роботі дуже рідко телефонують. І побратим Вітін почав говорити, що ви тільки не хвилюйтеся, Віктора поранено, але все там не так тяжко, важко, да, якби легке поранення, все з ним гаразд, він зараз на операції. А, от, і ну, просто шкода, що Карина це почула, так? Тому, ну, я просто не очікувала, що будуть говорити, да, якби так вийшло, що вона була поруч. А, ну, але ми не плакали, якби, ну, не було, знаєте, якогось емоційного такого сплеску, що а, потрібно нервувати або що. Мені здається, що навпаки, ти як якось мозок мобілізувався, так, одразу, що потрібно зробити, куди їхати, де він буде, що робити, кому зателефонувати, як доїхати. Потім ще мені брат каже, так, ти дізнайся, чи можна там заправити машину, автівку, щоб ми доїхали туди і назад.
Після декількох операцій Віктор наразі проходить реабілітацію у Дніпрі. Було пробито артерію, уламок пройшов майже на виліт. Але Віктор не приховує від дружини. Після одужання, якщо війна триватиме, повернеться до побратимів.
Якщо чесно, я думала, що коли я зайду в палату і його побачу, я буду плакати, от чесно кажучи, але, але ні. <laughs> Не знаю, знову ж таки, можливо, так психіка працює, там якось оберігає тебе. Але насправді я просто усміхнулася, так, і ну, це, це мій Віктор, який там жартує і так далі. Насправді це навіть було ще в коридорі, тому що ну, я зайшла, в нього так одразу його палата, і я ж якби одразу туди хотіла зайти. А тут медсестра каже, заждіть, там оголений чоловік, його оглядає лікарі. І я кажу, а ну раз оголений, то то, мабуть, мій. <laughs> Ну, оскільки поранення на нозі. Так посміялися, а потім вийшли лікарі, і я з ними спершу поспілкувалася про Вітю, і вони просто почали жартувати так, як жартує Вітя. Ну, тобто його такими якимись там про там, те, що мені ще сина треба там, і так далі, що мені, я ще буду грати у футбол. Тобто я зрозуміла, що все гаразд. Попереду ще реабілітація, тому що в нього, по-перше, залишилися уламки маленькі в стегні, але лікарі кажуть про те, що навряд чи будуть їх доставати, оскільки це ще більша травматизація буде тканин. Але реабілітація потрібна, тому що все одно не повністю ще відновилася чутливість ноги, якби, тому так, попрацювати ще треба буде. Про те, що він буде йти на фронт, ну, він сказав одразу. Тобто ще от коли він мені телефонував з Краматорська, А він же тоді мені сказав, що <laughs> я буду повертатися, і мене постійно всі запитують, що дійсно Вітя піде, а може вже не піде, він же може не піти. Я кажу, він може не піти, тобто, да, щоб його там списали, комісували з армії, але просто, ну, це не в його характері. І я це розумію. І ще, я думаю, тут питання в тому, що там він розуміє, для чого він, так, і що він буде робити. І... А тут, якщо він залишиться на гражданці, я думаю, що тут йому буде потрібен певний час.
Для доньки Каріни те, що тато зараз вдома, це справжнє щастя. Як і всі діти війни, вона жила кожним дзвінком, писала татові листи. Один з ним був день, коли Віктор отримав поранення, такий собі оберіг.
То вона від нього не, <laughs> не відходила, так, тобто вона там його і обіймала, і в нього ж як борода вже така, то він, то вона якби йому там всі оці поглади, там його по бороді, по голові там, і так далі, ну, тобто не відходить. І зараз от він вдома, то теж постійно з татом, я кажу, може підеш погуляєш? Ні-ні-ні, я тут от з татом, хоч просто навіть посиджу, якщо навіть не пограю, але просто посиджу. Тобто для неї, ну, в них такі особливі стосунки, як донька, доньки з татом, так, вона татова донька. Ну, я не можу сказати, що він не змінився. Я думаю, що, ну, я впевнена, що війна змінює нас всіх, а тим більше от після двадцять четвертого а, числа свого гумору, почуття він не, не втратив. Це стовідсотково. Навіть я би сказала, що він, можливо, і забагато жартує, так, от навіть особливо, коли його питають про його стан здоров'я, про те, якби, як він там буде повертатися. А, але війна його змінила. І я думаю, що коли він та й інші хлопці повернуться, ну, потрібно буде час сто відсотків для того, щоб відновитися і для того, щоб знову навчитися жити в цивільному житті. Хотіла сказати своєму чоловікові, що попри певні, можливо, негаразди, попри якісь наші а, непорозуміння, так, і все одно ми залишаємося разом, а, і ми пройшли мій рак, ми пройшли разом перший етап війни в чотирнадцятому році, і ми проходимо війну зараз, і ми проходимо це разом. І я думаю, що от саме в єдності наша сила і наше підґрунтя для того, щоб Карина, вона теж була гідною тому, щоб назватися, зватися українкою, так, і пишатися тим, де вона народилася, в кого вона народилася і де вона зростає.
Яскрава і харизматична Даша вперше відчула війну на її початку в дві тисячі чотирнадцятому році. Вона приїхала з Донецьку, а в інтернеті познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком Рустамом.
Ми познайомилися взагалі ВКонтакті. Це було ще в чотирнадцятому році, коли я поїхала в Бердянськ і там працювала. І ми познайомилися з хлопцем ВКонтакті, він тоді волонтерив, збирав допомогу, і я тоді з дітками працювала, ми там малюнки рисували, я йому відправляла. І ми спілкувалися спочатку так, а потім вже я, коли в Дніпро приїхала, тоді вже ми почали так спілкуватися. Він почав службу Рустам майже з початку бойових дій, це ну, з п'ятнадцятого року. І ну, коли значить, повномасштабне вторгнення вже почалося, в принципі, для нього не було такого сюрпризу. Ми знали, що воно буде, він був готовий морально, фізично, і тому, в принципі, у нас не було цієї істерики, що ми там шукали термінову форму чи якісь там інші речі, все у нас було, ми знали. Але, чесно сказати, вже важкувато, просто восьмий рік його служби.
Ця яскрава пара – приклад того, що життя триває, попри війну, попри те, що вона його чекає довго, а служба триває не один рік. Навіть весілля було після підписання чергового контракту.
Так, він підписав контракт і поїхав. Він, до речі, підписав його, не скажа-, не сказавши мені, тому що я два рази його зупиняла, влаштовувала там йому істерику, і він не їхав. А потім, вже коли підписав контракт, вже все було готово, він просто поставив мене перед фактом, що вибачай, я там через два дні їду. І потім, через декілька місяців, в квітні, він подзвонив, каже, ти можеш приїхати, там журналісти хочуть взяти інтерв'ю, ми доволонтерили теж, і хочуть там про волонтерство поспілкуватися. Я кажу, ну добре. І я ото як в чому була, і там в джинсах, в кофті просто приїжджаю, а в мене там сто людей, стіл накритий, у мене виявляється, що в мене весілля. Тобто це для мене таким було сюрпризом, чудом. Напевно, так як запитати мене, що який найяскравіший момент мого життя, це, напевно, воно. Були різні періоди. Були періоди, коли це дуже гарячі точки були, і коли зв'язку не було по декілька днів, це було жахливо. Це просто три дні от в такому стані і очікування цього плюсика. І коли були легші контракти, легші місця, то ж тоді, але все одно він не поруч. Все одно це, це дуже важка проблема насамперед, і зараз теж, тому що багато родин, сімей просто не витримують цього натиску. І ця відстань, вона, ну, треба мати терпіння. Якщо ти кохаєш людину, ти, ми це можемо витримати, я вірю, що ми це витримаємо.
Коли Рустам на службі, Даша живе з Вайтіком і Васею. Це пухнасті діти війни, яких чоловік їй привіз з відряджень.
У мене просто кіт помер, Барсик, і я дуже страждала, і він вирішив мені, і він взяв кота, просто в мішок його сахарний такий віддав мені, каже, це тобі сюрприз. Я відкриваю, там кіт сидить, ну, ну таке. Я спочатку була не дуже рада, тому що я ж цього кота не вибирала, мені треба було час звикнути, але зараз це моя така пухнаста дитинка. І Вася, він з Пісок, тобто він такий, коли були обстріли, чому Рустам його вибрав, тому що він, коли були обстріли, навіть найсильніше, він приходив, на коліна сідав до нього, він такий, ну, тобто, коли зараз вибухи, Васька нікуди там не тікає, він ну, все одно. А Вайтік приїхав трохи пізніше, він знайшов цуценя там буквально місяць, він був такий заїдений блохами, такий він був вже на грані, але він якось його вигодував. І потім вже теж приїхав, каже, на тобі, <laughs> нянчі. І от зараз вони мої.
Даша каже, що Дніпро для неї вже давно рідне місто, але вона чекає і хоче побачити, як звільняють її рідний Донецьк.
Чесно, я люблю Дніпро і вважаю, що це моє рідне місце. І от я, я не знаю, чому так. Я знаю, що є переселенці, є люди, які живуть в Дніпрі, але все одно їм важко. Вони все одно мріють, що колись там повернуться в Донецьк. І я хотіла би повернутися в Донецьк, просто його побачити, тому що це моє рідне місце. Я е, не розумію, чому за мене зробили вибір. Тобто я там народилася, вирісла. Я б хотіла мати доступ до могили своєї мами, до місць, де я гуляла. Я хочу просто мати туди доступ, тому що це Україна. Але жити там я навряд чи вже буду. Тут вже моє життя вже тут, в Дніпрі. Я починаю плакати, <laughs> вибачайте. Я вважаю, що це священна війна. І воно просто... Русня нас стільки років, стільки століть нас мучить, що вже так великою ціною цю крапку треба просто поставити. І воно тягнулося, я втратила Донецьк, і мені теж було трохи, ну, як обідно, тому що ми, ну, і всі, всі живуть далі, виявляється, да, тобто мій дім забрали, частину моєї країни окупували, і все? Ні. Повинно було що статися. Так, це жахливо, це жахливо, що зараз, це просто ад. Але, можливо, в масштабах історії, ну, отак воно відбувається. Оця жирна крапка, вона відбувається отак. Але я не знаю, чи буде це крапка, тому що у нас поруч завжди буде кінчений сусід, да, і нам просто треба вчитися якось жити поруч з таким сусідом і там будувати будівлі з бомбосховищами, щоб всі проходили військову службу, щоб всі вміли там першу допомогу робити, такмед якийсь, тобто, ну, просто жити і знати, щоб не так, що частина страждає, частина живе в всьому світі, не розуміючи, що коїться. Тому що це стосувалося тільки тих, хто служив, переселенців, тих, хто ховав, хто був в полоні, родинам загиблих. Тобто була відокремлена частина тих, хто переймався війною і розумів, що вона була не десь там. А зараз просто вся Україна, і ми, так, це такий жахливий привід, але ми об'єдналися. Ми об'єдналися, і, звичайно, зараз і зараз є люди такі, що е, інколи зустрічаєш і думаєш, ти серйозно, навіть зараз ти не розумієш, що коїться, але все одно Зараз можна бути просто, наша ідентифікація зараз просто оцей пік, оцієї ідентифікації, цього об'єднання, навіть, навіть таким чином.
Даша розповідає, що її робота у сфері медицини і реабілітації – це порятунок її душі. Бажання допомагати усім, не тільки військовим. А от з чоловіком, на щастя, зараз є змога бачитись періодично.
Він постійно робить мені сюрпризи. От як весілля, от постійно він каже, що я там десь там, потім відкриваю двері, чи бачу, там раз машина стоїть, ну, понятно. <laughs> Тобто, ну, кожен раз це радість, один раз це була злість. Тому що, знаєш, це кожен раз качелі. Ну, тобто ти гойдалки. Тобто ти спочатку він поїхав, ти декілька днів звикаєш, звикаєш, все, я сама, в мене немає поруч нікого, треба жити самій. Потім він приїжджає, ти розслабляєшся, все, є людина, яка тобі допомагає, ти не один, ти можеш там просити. А я ж взагалі тут одна. Ну, тобто, в мене немає там батьків, сестер, нікого, я сама, у мене тільки Вася і Вайтік є. І є мої друзі. Тобто, якщо мені треба когось просити, це друзі. І тому ці, якби, гойдалки туди-сюди, вони трошки втомлюють інколи. І коли він просто вже просто приїхав, знову не сказав, <laughs> мене вже емоції так не витримали. Але я потім просто плакала, заспокоїлась. Взагалі це радість для всіх, звичайно. Я, по-перше, впевнена, що ми переможемо. І е, я дуже рада, що і ти є частиною, будеш частиною. Ми всі зараз є частиною цієї перемоги. Кожен, хто тут знаходиться, і хто лікує, хто рятує, хто освітлює ці події. І З С У, звичайно, це взагалі боженьки. Що сказати, що я тебе люблю, я тебе чекаю, і ми просто все це витримаємо. От що б зараз не було, які б зараз не були перешкоди, як важко б це не було, все одно кохання, воно сильніше. А я дуже кохаю свого чоловіка, і тому думаю, що буде перемога, і в нас все буде добре. Я в цьому впевнена.
Чоловік Марини пішов служити з початком повномасштабного вторгнення. До цього працював проджект-менеджером в одній з компаній Дніпра. В їх родині розуміли – велика війна неминуча.
З початком війни з дві тисячі чотирнадцятого він не пішов. Ем, він сказав, що буде значно масштабніша війна, він це знав, чудово усвідомлював і сказав, що я буду потрібний пізніше. І двадцять четвертого лютого, коли прокинулася вся Україна, в той самісінький час, прокинулися ми. Ем, ну, певні справи вирішили, зібрали речі, і він поїхав в обласний військкомат. І, ну, ми не сподівалися, що прям так його одразу заберуть, там хотіли ще, можливо, там докупити, там продукти якісь, форми, нічого ж не було, не знали, там забезпеченням як. А, ну, от його забрали в цивільному, з рюкзачком, там, з маленькою пляшечкою води, з пачкою горішків. А, все, він зайшов в військкомат і потім вийшов, попрощався, віддав ключі від автівки, документи, там, І все. Ми чудово розуміли, що Донецькою, Луганською областю і Кримом це все не обмежиться, тому що ем, ну, ми трішечки знаємо історію і робимо якісь власні висновки, і розуміємо, що Україна і українці загалом ем, ну, просто кістка в горлі Путіну, і не може існувати поруч така демократична країна, як наша, поруч з якоюсь просто, ну, імперією, я не знаю, просто недокраїною, насправді то зібраною зі шматочків. Тому так, ми обговорювали і розуміли, просто насправді то ми не вірили до останнього, що, от, що повномасштабне, все ж таки, що він наважиться на повномасштабне вторгнення. Ми до останнього не вірили. І коли почали телефонувати родичі зранку, тому що ми насправді не чули вибух, ми пізно дуже лягли, то що двадцять третього ж там Верховна Рада приймала надзвичайний стан, там всі ці справи, ми пізно лягли і якось так заснули, і нас розбудив дзвінок, вибуху ми не чули. Ну і, і говорять, що все, ну, почалась війна повномасштабна, всюди ракети бахкають в Дніпрі, в Харкові, в Києві. Ем, ну і чоловік бігає по квартирі, ну, просто з матюками каже, все ж таки він це зробив. Ну, от він це зробив. Ну, да, він це зробив. Тому ми, ми усвідомлювали. У нього не було досвіду. У нього було бажання, е, як він сказав, я дуже люблю Україну і дуже ненавиджу кацапів, тому якби тут іншого варіанту немає. І, і дуже поспішав. Він казав, що от треба вже зараз, у нього було такі, вони там зараз наступають на цьому, на кордоні, вони вже зайшли там на Київщину, на Харківщину, треба швидко-швидко. І от у нього просто от він, і його дуже дратувало, що в військкоматі їх там тривалий час, ну, годин шість вони там тримали, тримали їх, потім вночі вони виїхали, довго їхали, оце була просто така нетерплячка, нарешті то щось почати вже робити. А, якось так.
Вони вже шістнадцять років у шлюбі. Марина каже, що чоловік змінив її життя.
Я була пересічною дні... дніпровською дівчиною, потім жіночкою. Коли ми з ним познайомились, мені було дев'ятнадцять, і я спілкувалася російською мовою, хоча й вчилась на українській філології. У мене була каша вінігрет в голові. А, ну, тобто багато чого в моєму житті він змінив і спрямував мене в правильному напрямку. А, ну, і оскільки ми дуже рано одружилися, ми разом розвивалися, один одного підтримували в якихось починаннях. А, ну, тобто я не з самого початку була, на жаль, такою. Багато чого це його заслуга. Так, багато на що він просто змусив подивитися по-іншому, копнути глибше і дізнатися правду. Коли він приїздив перший раз в липні, Це був сюрприз. Ну, як сюрприз? Ну, це був сюрприз, він думав, що це сюрприз, він досі думає, що це сюрприз. Ось. Але я про це вже знала, ну, я зробила вигляд, що я не знала. О четвертій ранку, після того, як щось бахнуло кілька разів в Дніпрі, я знову намагаюся заснути, тому що мені о п'ятій ранку вставати. І тут о четвертій п'ятнадцять дзвонить домофон і одночасно телефон. Ну і це був Віктор. І він говорить, ну відчиняй двері. Я така, в смислі, відчиняй двері? Ну, я приїхав. Я така, а, ти приїхав, круто, ну, зашибісь просто, ну, така реакція дивна була. Ось, це був перший раз, а другий раз е- я була на роботі, і він так само приїхав е- під, під будівлю, і так само телефонує і каже, ти там зайнята, може вийдеш там на курилку? Я така, в смислі, куди на курилку? Ну, де ти там на курилку ходиш? Я така, угу. Каже, ти приїхав? Да. Визираю в вікно, угу. Стоїть автівка, блимає. Я така, ну класно. Ось, е- тільки, каже, я, та я тільки виліз оце от з цього з окопом, весь зарослий, бруднезний. Ну, вирішив, що відпускають, можна якраз приїхати. Ну, це двічі, що він приїздив. Раз я в травні їздила в Харків, тому що тоді взагалі не відпускали нікуди. В Харків чисто так, ну, співпало, що відпустили його. І я тоді сама поїхала в Харків, і ми там два дні теж побули в Харкові.
Марина розповідає, що по-своєму війна за ці місяці змінила її чоловіка.
Ну, на мою думку, він, звичайно ж, змінився в будь-якому випадку, тому що я не знаю, що він бачив, що він робив, в чому він брав участь конкретно. Я можу тільки здогадуватися. Він мені цього не розказує, ну, якби посилаючись, ну, в принципі, що мій брат, що мій там дядько, який також у війську, вони теж говорять, воно тобі треба? Ну, що ти запитуєш? Ми зараз тобі розкажемо, ти потім будеш шкодувати. Я така, та ні, я не буду. Ну, одним словом, у нього така сама філософія, він каже, воно тобі треба. Е, інколи просто не знаєш, там варто запитувати, не варто. Але, ну, ну да, він змінився в тому, що він почав швидко їсти. <laughs> Це просто, ну, це для мене було просто шоком. Зазвичай, ну, людина сиділа неспішно там, постійно, постійно. А ну, от, останній раз, як приїздив, просто з'їдає так вмить. Ну, от це і смішно, і сумно насправді, то, тому що, ну, у нього він такий сам по собі спокійний, врівноважений.
Ось. І бачите, як він швидко їсть, швидко збирається. Ну, тобто всі ці речі робить, які раніше не робив в такому темпі, то це так. А те, що стосується того, що відбувається на фронті, це, я думаю, залишиться між, між ними з побратимами, тому що, ну, я не знаю, насправді, чи потрібно цивільним людям, які і так мають доступ до інформації, додатково ще, ну і плюс зайвий раз їх е, турбувати їхню душу, щоб вони згадували, знову через це все проходили. Але, безперечно, змінився. А, Віктора, ну ти знаєш, що якщо ти найближчим часом не приїдеш, то я приїду сама. Хоч ти і мене від цього відмовляєш, але це станеться в будь-якому випадку, тому що, ну, одним словом, ми занадто довго вже з тобою не бачились, а оскільки найтриваліший наш з тобою е, такі, таке розлучення було це тиждень, то якби понад два місяці це вже занадто. Тому е, мене не зупинять там всякі снаряди, бомби, ракети. Е, ну, одним словом, готуйся. Це буде вже не сюрприз, але щоб ти знав. <laughs>
Всі ці історії об'єднує одне – любов до життя і України, розуміння, що ми нація, а не просто група людей, вміння любити і іноді жертвувати заради чогось більшого. Це те абсолютне добро, яке ніколи не зрозуміє ворог, бо такі відчуття йому просто недоступні. А це означає, що ми вже перемогли. Переможемо і на полі бою. Зі святом, наші захисники і захисниці! Слава Україні!